Нарешті мені прийшло повідомлення, здається, пройшло таки десять робочих днів, я точно не рахувала час. Прийшло повідомлення, що готова моя ай ді-карта, тому я зараз їду її забирати. Після того мені потрібно зробити ще деякі важливі справи через те, що в мене нарешті буде <laughs> дійсний паспорт. І також хочу ще оновити водійські права, бо в мене були тимчасові, вони на рік. Ще в вересні вийшов їхній термін, у мене був недійсний паспорт, тому я не могла їх оновити. І ось подам на заміну водійських прав. Я знаю, можна в Дії це зробити, тому я подам заявку і вже через декілька днів я повинна забрати готові водійські права у сервісному центрі. Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Як ви бачите, у нас випав сніг. Сьогодні перший день. Мені дуже подобається сніг. Я люблю, коли падає такий лопатий, але давайте в листопаді <laughs> ще про це не говорити. Зараз в активному розгарі Чорна п'ятниця, і я ходила купити собі деякі засоби для обличчя. Мені потрібно було поновити тонер, і ще деякі пізніше, можливо, покажу, або, можливо, зніму окреме відео, де покажу свої покупки. Останні, які в мене були. Зараз ще потрібно зайти на пошту. Після того, до речі, я дуже давно не знімала відео. В останньому влозі поєднані два тижні моїх останніх, тому <laughs> відео я не знімала вже дуже давно. Зараз йду на пошту, після того буду шити ліф із Т-чашкою. Нарешті я виділила час, щоб пошити щось з задоволення. Те, що я давно хотіла, із сіточки в горошок. Дрібненький, я вже її давно показувала, молочного кольору. І також хочу ще нашити декілька мішечків боті, які в мене були, вже закінчились. І ще хочу нагадати собі і вам, Щоб на Чорну п'ятницю не робити імпульсивних покупок, а тільки те, що вам потрібно, і те, що ви би купили без знижки. Я стараюсь також так робити, тому рекомендую вам. Дивіться, як красиво виглядає місто зі снігом, якщо не опускати голову вниз. Звісно, немає морозу і під ногами болото і калюжі. Я вже вдома, як ви можете бачити, я приготувала вже молочну сіточку в горошок і буду зараз шити і знімати вам відео. <laughs> Нарешті маю вже штатив, не пройшло і місяця. Це точно такий самий, як в мене був, такий тринога маленький. Мені ним зручно користуватися, бо ось ці ніжки згинаються і мені добре виставляти висоту камери і так далі. Приготувала собі чайок. У нас вже перший день зими, можна так сказати, випав сніг. Тому буду зараз викроювати і шити, показувати вам. До речі, ця сіточка з горошком трішки плотніша. Ось в мене є звичайна, з якої я шию всі базові комплекти. Вона більш рихла, м'якша, ніж ось ця. Навіть видно по текстурі, що вона ось так. Я думаю, видно навіть на просвіт, що ось ця з горошком більш плотна, ніж без горошку звичайна еластична сіточка. Із цієї виконувати перед ліфа, задню частину стану ліфа буду шити із звичайної. Зараз беру всі резиночки, викроюю і буду шити. А ще в мене є замовлення з ейч енд ем, я замовила напряму до себе. Не знаю, чи я буду показувати його розпаковку в цьому відео, чи я зніму окремо зі всіма моїми покупками, але тут щось цікавеньке. Так як я вже показую вам все, що буде в цьому відео, то ось ще одне, що ми маємо з вами зробити. Я маю на увазі, що я буду показувати, як я роблю, це хочу зробити кольє. Такий чокер коротенький, із таких сердечок. Ви могли бачити у відео. У мене є ось такий брелок до камери, який я колись для телефонів використовували. І мене надихнуло ось це сердечко керамічне, зробити собі такий самий кольоровий чокер на шию. У мене вже є в схожому стилі з такими бусинами кольоровими кольє, але я вирішила зробити ось такими сердечками собі і замовила такі е, кольорові. Надіюсь, в мене не порозсипається. Замовила кольорові ось такі сердечка. Їхня ширина сантиметр, якщо вам цікаво, десять міліметрів. Вони керамічні, кольорові. Також замовила ось такі перлинки маленькі, які я буду поміщати між сердечками. І також повністю всю фурнітуру замовила таку, що не чорніє. Здається, вона покрита якимось спеціальним е, покриттям, типу золота. Не знаю, це не натуральне золото, звісно, бо це біжутерія. Ось ця защіпка мені з сердечком також дуже сподобалась.
Я вже вам показала <laughs> все, що буде в цьому відео. Так що спочатку буду шити ліф, після того пошию декілька мішечків і буду, напевно, робити ось це кольє. Минулого разу я робила з перлинок різних форм в якомусь із відео. Це було весною, здається. У мене дуже швидко і легко все вийшло. <laughs> Десь в своїх матеріалах мені потрібно знайти спеціальний тросик, нитку, який я купляла для біжутерії, такий, що не рветься. І буду робити. Мені дуже цікаво завжди пробувати щось нове. Я люблю різноманіття, я не люблю робити щось одне і те саме, тому ось такими маленькими проектами я розвантажуюся від одноманітної роботи. Значить, їхали ми в цей дощовий день забирати мені права, а перед тим, не знаю чому, нам потрібно <laughs> було в нове сільпо. Чи АТБ, я так і не розуміла. І ось ми поїхали на вулицю Польового. Хто з Тернополя, той, можливо, знає, де це. І виявляється, там не було ні АТБ, ні сільпо, але там дивіться, що ми забрали мені маленький подарунок. Бенто-торт. Це найсмачніший торт, який я їла, бенто-тортик. Я вже замовляла декілька разів тут. І мені дуже сподобався смак червоний оксамит. Там є різні начинки, це фруктова, здається, малина. І, як ви бачите, доказ того, що це найсмачніший торт, я не втрималась. Цей крем просто розрив. Тут не було ніякого АТБ, ніякого сільпо, але тут мене чекав ось такий подаруночок. Вийшла привітатися до вас, бо не знімала вже відео цілий тиждень. Як ви можете бачити, позаду мене дуже красиве сонце, світить яскраве світло, але на двір я так і не піду, бо, як ви можете чути по моєму голосу, в мене закладений ніс, кашель, І весь тиждень я пролежала з хворобою. Ось як зняла е, останній епізод для вас. На наступний ранок проснулася із страшним болем в горлі. Е, була температура. Знаю, зараз ходить якийсь вірус, тому е, одівайтесь тепліше. Я цілий тиждень пролежала. Е, дуже давно вже не хворіла, тому для мене це було е, трохи так дивно. Я привикла, що я завжди здорова і всі інші хворі, а мене якось це обходить. Тьфу-тьфу-тьфу, але не цього разу. Цього разу я пролежала декілька днів з температурою, боліло горло і, і зараз, як ви можете чути, дуже закладений ніс і залишився кашель такий неприємний. Тому з того, що я обіцяла, я не робила майже нічого. Я нічого не шила, нічого не знімала, кажу, я навіть не піднімалася з ліжка, бо не мала сил, мені крутилось в голові. Я мала запис на кінець тижня на манікюр, на нього я не змогла піти, бо я була настільки обезсилена, хоча вже і без температури, без ніяких болей. Тому хочу сказати, що одягайтесь тепліше. Зараз похолодало, випав сніг і потрібно одягатись по погоді. В мене з цим <laughs> інколи проблеми, але перехворіла і більше не хочу, скажу чесно. Вчора я вже змогла пошити комплект, мені потрібно було. Сьогодні його відправлю, ще потрібно дошити пояс із гартерами. Хочу все-таки зробити кольє, про яке говорила на початку відео, із сердечками. Також хочу показати косметику, яку я купляла, я показувала на початку відео. Перш за все мені дали ось такі пробники. Це крем від Needly з грибом Альбатреус, гідрофільна олія. Я, до речі, хочу її попробувати, коли закінчиться моя від Beauty of Joseon. І пінка для вмивання з чайним деревом, здається. Перше, за чим я йшла, це ось такий тонер від Needly. Я думаю, ви багато де його могли бачити. Він дуже популярний. Мій вже закінчився зволожуючий, хотіла взяти його, спробувати. Як ви можете бачити, я його вже почала використовувати. Він мою шкіру дуже класно зволожує, поки що нічого поганого про нього не можу сказати. Дуже приємна текстура, консистенція. Я наношу його долоньками легенько, без ватного диску. Також хотіла давно спробувати ось таку сироватку від By Wishtrend для відновлення шкірного бар'єру. Також її вже спробувала, вона на диво дуже швидко впитується на моїй комбінованій шкірі. Мені дуже сподобалася, в неї така густенька текстура молочкова, і шкіра в мене дуже пружна, на другий день взагалі еластична, така м'ягенька. Класно, мені сподобалось.
І ще взяла ось такий крем для відновлення шкірного бар'єру, зволожуючий, також дуже популярний, буду пробувати. Поки що порівняно із моїм Нідлі дуже плотна консистенція в нього, бо я привикла до <laughs> крем-гелю. Ось цей також повинен бути досить класний. І на Notino були знижки. <laughs> Я в Америці чомусь не купила собі, пожалкувала, хоча нюхала всі спреї від цієї фірми. І все-таки вирішила замовити, спробувати, були знижки. Тим більше зараз багато бачу рекомендацій на нього. Думаю, цей бренд став популярним. І взяла ось такий собі спрей з фісташкою та соленою карамеллю. Він дуже солодкий, це правда, всі кажуть, що він має дуже солодкий аромат. Мені він віддає такими екзотичними фруктами, плюс фісташкова кислинка, кісточка мигдалю. Ось так він виглядає. Все дуже таке приємне на дотик, кришечка, тут така текстура з назвою бренду. Такі в мене покупки косметики були. Має ще прийти посилка з iHerb. Там також є деякі косметичні засоби, тому покажу вам їх, коли в мене прийде посилка.